Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі. Шановні українці, твориться щось неприпустиме. Це, ви розумієте, ну, немає навіть слов, ну, я не можу підібрати, щоб виразити це, що коїться в нашій Україні. Що твориться? Що творить оце ТЦК, оці мусора? Ну, я не можу, в мене язик не повертається назвати їх поліцейськими, цих людей. Це, ну, це просто мусора, це не недолюди якісь, це я не знаю, як це, ну, я нікого не ображаю, але просто, <laughs> ну, називаю так, як воно є. Ви вже бачили, може, на сторінках YouTube канала чи ні, що коїться у Вишгороді. Це відео не можна вставляти, YouTube не пропускає насильство, а там тупо насильство. Там показано на тому відео поліцейські, люди в формі, да, вилазять з буса, надівають маски до людей. Стоїть машина, там, напевно, знаходяться люди гражданські, ну, як люди, громадяни України, гражданські. Є поліцейські, мусора стоять, вони щось ходять кругом тієї машини, там, напевно, ж люди закрилися от цих бандосів. От. І починають люди в військовій формі, починають цю машину тягнуть, щось одвигать, щось ламать, які не мають права порушувати права і свободи людей по Конституції України. І стоять ці мусора і за цим всім наблюдають, які давали присягу народу України захищать права і свободи людей, народу України. А там в машині знаходяться люди, народ України. Тобто коїться злочин проти людей, проти народу України. Плюс до того, по Конституції України військові не мають права обмежувати права і свободи людей, тим паче щось там робити, тому подобне. Це скільки законів вони порушили? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях, їм щось буде за це? От скажіть, будь ласка, доки це буде коїться, я не розумію, як це. Вони беруть, це сам поліцейський бере перцевий балончик, це вже відомо, це вже розказують усі. І пшикає туди в машину людям цей перцевий балончик. Потім другий в військовій формі бере щось там тяне, оттягує, щось намагається зламати, оттягують, я так розумію, напевно, що стекло, той туди пшикає, вони щось підпалюють, воно... Це що таке коїться? Це хто за це буде відповідати? Що це робиться? Друзі, це страх Господній. Вони взагалі корони такі понадівали на голову, і їм закони нічого не писані. А це все відбувається із-за того, що наша влада мовчить. Не дай Бог, за мій язик мені ще й прилетить, не доведи Господі. Це все відбувається із мовчання нашої влади. Може, вони й кришують це усе?
Може, вони це спеціально це все робиться для того, щоб відволікти людей, народ України від чогось там глобального, що там коїться. Ну, хто дав право поліцейським, людям в формі порушувати права людей, свободи, отак здіватися над людьми, доки ж це воно буде коїться, люди не можуть вийти, мужики не можуть вийти в магазин, десь кудись поїхати чи ще що-небудь, тому що вони бояться оцих. Я не думаю, що це ті хлопці, які були напередку, що вони воювали, що вони там смерть бачили. Я не думаю, що це ці люди трощили цю машину. А знаєте що? А Міністерство оборони розбирається в цьому інциденті. Розбираються вони в цьому інциденті. Ай-яй-яй. А поліцейських відсторонили. А поліцейських відсторонили від службових обов'язків. Та їх нахрен... <clears throat> Так, тихенько. Їх треба. Їх просто-напросто треба було арештувати і посадити за грати, за такі дії. Це просто злочин проти народу, проти людей. Злочин проти людей. Вони кваліфікують якісь перевищення службових обов'язків. Це конкретно злочин проти людей. Лубінець мовчить. У нас же ще омбудсмен, да, уповноважений Верховної Ради з прав людини. Ну, він там щось розказує, що поменшало випадків отакої жорстокої мобілізації, отакого жорсткого поводження з людьми. Слухай, чоловіче, вийди на вулиці і попитай у людей, що коїться, що робиться. Ви хоч коли-небудь виходьте звідти. Ви хоч коли-небудь виходьте, дивіться, ви розповідаєте, що це якесь ІПСО. Та кожен день люди фіксують, українці, там українські номера, там Вишгород. Та взагалі, візьміть Харків, що там робилося в Харкові. Також вони стоять в масках. Люди, там цивільні люди в машині сидять, вони в масках. Він його матюкає, обзиває всяку світ, військовий, в військовій формі. Не вибачаюсь за те, що назвав військовим. Особа в військовій формі, вона бере, виламує людині. Це пошкодження майна, плюс до того ну, це напад на людину. Виламують вікно. За це хтось щось відповів. Напишіть в коментарях, може ви знаєте, я не знаю. За це хтось щось відповів, хтось якось відповів за той інцидент, коли виламували стекло, лізли до людини в машину, розказували, що щас йому щось буде і тому подобне. За це хтось відповів. Доки ж воно це все буде коїться, люди добрі. Я не розумію, може за мій язик мені ще й прилетить, але воно, знаєте, накипіло так, що це, Господи, прости, вони їдуть, вони людей за людей не считають. Вони навіть не слухають, що оці ТЦКшники, що в тебе є бронь, що в тебе є якась відсрочка, чи ще вони хапають і тягнуть, а потім давлять, щоб платили бабосики.
Це сугубо моя думка. Сугубо моя думка. Я ще раз повторюю, я нікого ні до чого не призиваю, не закликаю, це сугубо моя думка. Просто як новосного характера відео. Але ж, ну, воно ж так і є. І що хтось із влади, з нашої вийшов, щось засудив оці всі дії. Може, я щось не знаю. Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. От люди добрі, що воно це все коїться? Чим воно це все закінчиться? Ще так українців і не принижували, ще так українців і не попускали. Я не знаю, які слова підібрати, що сказати, що ще так не іздівалися. І це ж, замітьте, це не росіяни прийшли і здіваються. Я нікоїм образом не оправдую. Я засуджую все те, що коїться. Це наші українці. Це ж наші українці, до українця так ставиться. Люди добрі. Як вони будуть, війна закінчиться, війна не, як би сказати, не вічна, вона скінчиться, як вони будуть в очі дивитися людям? А скільки таких, кого вони незаконно, коли били, принижували, як оті люди, а ті люди там воюють, вони смерть бачили, вони вбивали. ТЦКшники, ви хоч Бога побійтеся. Якщо ви нікого не боїтеся, ви побійтесь хоч Бога. Що ви коїте? Що ви коїте? Ви ж свій народ топчете в грязь. Ви ж свій народ попускаєте далі нікуди. За що? За що? Чим ми заслужили, прості громадяни, чим ми заслужили такого ставлення до себе? Скажіть, будь ласка. Хоч хто-небудь за це відповів, хоч когось посадили за оці всі дії незаконні, антиконституційні. А, ну я ж забув, наш же шановний президент Володимир Олександрович Зеленський сказав, що Конституція на паузі ж у нас. Як вона може бути на паузі, якщо пишеться, що Конституція не може бути змінена в воєнний час? Та що закони і Конституція працює тільки для простого народу, для простих людей, а для можновладців, які понадівали собі корони, вона собі не працює. І це так, наверно, пси оце їхні повискакували і отаке безчинство творять з українським народом. Це, знаєте, в 33-му українців давили, голодом морили, забирали послідню зернину, діти з голоду помирали, не могли накормити дітей, люди з голоду помирали. А зараз оце давлять, оце. Тут війна, українці вбивають, тут ці ТЦКшники з мусорами пресують людей обичних. Так ще ж, понімаєте, що саме характерно, він стоїть і рже, оця людина в військовій формі, ще стоїть і рже з оцього всього, що воно коїться. Я не розумію, це не смішно, мене не то, що я з цього сміюся, я просто вже не знаю, як воно, що воно далі буде. Це дно, це дніще.
А наш президент розказує, що у нас все хорошо, що у нас все класно. У нас правова держава. Де? І це не один випадок такий. Вони тупо пресують людей, вони тупо ніяких незаконів не соблюдають, вони нічого не роблять. Вони тупо іздіваються над людьми. А скільки людей померло у цих ТЦК? Хтось щось, когось покарав за це. Вони то на епілепсію списують, то на серцеву недостатність, то ще на щось. І скажіть, що це не знищення українського народу. Як так? Ну, я не розумію. Це все воно то таке коїться із-за подачі нашої влади, із-за мовчання цієї влади. У мене все. Напишіть в коментарях, що ви по цьому думаєте поводу. Я не знаю, може мені прилетить за це, за мій язик, але я нікого ні до чого не призиваю і нікого не призивав, і <laughs> ні до якого нічого я на які дії не спонукаю. Це просто сугубо моя особиста думка. Дай Бог вам здоров'я, не доведи Господі вам потрапити до таких недолюдів. Я все сказав. Дай Бог вам здоров'я, до побачення.